Де куточок покупця? Є ось здесь? А? Ну хто торгує? Як вас звати? От я можу надати свій документ. Мене звати Варшанідзе Роман Автанділович. Я є представником онлайн-медіа Альтернатива точка орг. Можна дізнатися, хто здесь здійснює публічну торговлю е, приладами, які, на мою думку, вже заборонені к продажі.
Я здесь витрины мою, вы чё кричите на меня?
На яких підставах ти її моєш? Ти здесь що, працюєш?
Вы чего кричите на меня?
Ти що, здесь працюєш?
Вы зачем кричите? Что вы творите?
Я викликаю поліцію. Я викликаю поліцію. За незаконну торгівлю. Давай.
Я не торгую, я витрины стою мою.
Я вас сегодня закрыла поліція. четвертого січня дві тисячі двадцять п'ятого року я став свідком, як в Овідіополі поліціанти відділення поліції номер один, що розташовано у селищі Овідіополь, встановили факт незаконної торгівлі рідиною, що використовується в електронних сигаретах, без марок акцизного податку на торговій точці, що була розташована у магазині «Сільпо». На торговій точці була присутня двадцятип'ятирічна Яна, яка не мала жодного документа ані на рідину для електронних сигарет, ані на інший товар, що був на вітрині, ані дозвільних документів для здійснення такої торгівлі. Я, як представитель мас-медіа, я можу дізнатися у вас. У вас є...
Э, давайте вы сначала предъявите.
Е... Да, от дивіться, я, смотрите, я журналіст.
Нет, я не про это. Я не даю разрешения на съемку. Вот и все.
Ну, мене не, мене не потрібно воно.
Ну, прекрасно, только по закону Украины оно должно быть.
Я журналіст.
С моих слов должно быть согласие на съемку.
Не должно быть. Ні, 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 не должно быть.
Да, я сейчас найду статью в Конституции.
Не повинно.
И не только.
Найдите, найдите, да, да, найдіть, да, найдіть.
Давайте не так.
Я в будь-якому випадку я вже знімаю. Я хочу дізнатися, де куточок покупця. Є ось здесь? А? Ну хто торгує? Як вас звати? От я можу надати свій документ. Мене звати Варшанідзе Роман Автанділович. Я є представником онлайн-медіа Альтернатива точка орг. Можна дізнатися, хто здесь здійснює публічну торговлю е, приладами, які, на мою думку, вже заборонені к продажі. Просто цікаво, є у вас е, відповідь, хто здесь здійснює публічну торговлю? М? Надо керівництво зараз Сільпо з- запитати, хто у них здесь знімає цю... Мене звати Роман Варшанідзе, я журналіст. Скажіть, будь ласка, ви керівник е, цього магазину Сільпо, так?
Так, керуючий магазин.
А?
Так.
Е, Скажіть, будь ласка, а на яких підставах тут у вас е, знаходиться ця торгова точка?
Е, дивіться, ми як е, орендатор а, орендуємо магазин, ну, так, даємо суборенду.
Угу. Магазин? І ви здаєте субаренду. Все. А хто, а хто, де куточок покупця?
Є договір.
Вот я как пот- э, потребитель, споживач, да, хочу диваться.
Ну, дивіться, дивіться.
Не, ну вы можете сказать, кто здесь торгует?
Я можу дати контакти.
Ну дайте. Потому что
А хто торгує, ну, я, в мене договору немає. В компанії є.
то есть, а они заключили не с вами, а с компанией Сельпо.
З компанії, так.
Сельпо. Ну, еще, может, дайте контакты, чтобы полиция вот э, хочет дізнатися.
Заключає договір. Дзвонили вікно?
Да.
І що?
А, ну якщо дівчина дзвонила,
Але саме цікаве відбулось далі. Поліціянти Сергій ЗАЗЕРІН та Анатолій БЕЗЬ склали протокол за статтею сто п'ятдесят шість Кодексу України про адміністративне правопорушення. Проте не виконали головну вимогу кодексу, не вилучили предмети торгівлі та виручку, яку Яна одержала від продажу таких предметів торгівлі. Чому так вийшло, я зрозумів пізніше. Адже після уходу поліції Яна залишилась на місці та лише за моєю вимогою вона закрила торгову точку та пішла з магазину. Яке ж було моє здивування, коли через годину я прийшов назад та побачив Яну знову за прилавком відкритої торгової точки разом з усім невилученим поліціянтами товаром. Ти вважаєш, що тут всі ідіоти, а?
Я мою витрины, вы чего?
А?
Сижу, мою витрины.
Не надо мыть витрину.
Я могу для себя порядки навести.
Собрала... Я сейчас вызываю полицию, это и забираю. Не, а это твое?
Что вы делаете?
Это твое? Це твоє?
Я говорю, витрины просто мою.
Я... Ти, це твоє? А чого?
Чё вы на меня кричите?
Ну. Ти здесь незаконно торгуєш, тебя сьогодні закрили.
Я здесь вы- убираю просто.
Ні, нічого ти не прибираєш. Це не твоє. Все, я викликаю поліцію, все.
Вы что делаете?
Це безхозяйне майно.
Что кричите на меня?
Ти здесь хто така?
Я здесь витрины мою. Вы чё кричите на меня?
На яких підставах ти її моєш?
Вы чего кричите на меня?
Ти здесь що, працюєш? Ти що, здесь працюєш?
Вы зачем кричите?
Я викликаю поліцію. За незаконну торгівлю, давай.
Я не торгую, я витрины стою мою.
Я вас сегодня закрыла полиция. Вас сегодня закрыла полиция. Забирай весь товар и уходи отсюда. Все. Або я сейчас викликаю поліцію, ми цей товар здаємо як безхазяйне майно. Все. Я вже... Доброго дня.
Боже, стою, витрины мою.
Доброго дня. Я знаходжусь у місті Овідіополь, Одеський район, Одеська область. Шевченка двісті двадцять вісім. Корупції здесь не буде в Овідіополі. Зрозуміло?
Какой коррупции? Я сижу, просто вытираю, нет моли.
Ти здесь ніхто. Хто ти здесь така? Хто ти здесь така? На підставі яких документів ти здесь знаходишся? Ти хто? Ти орендар?
Ничего никто не делает.
Ні. А? Давай викликай свого господаря сюди. Давай. Ну как де? В сільпо сьогодні участковий склав протокол, вона через час відкрилась і продовжує торгувати. Да, Зазерін не бере трубку. Давайте сейчас швидко сюди наряд. Будемо здавати все це і конфісковувати. Дзвони господарю своєму, що це все здається зараз в поліцію.
Да.
Збирай всі ці речі.
Извините, пожалуйста, мой телефон.
Короче, мне позвонили, чтобы она закрыла и вышла.
Нет, она, мы сейчас дадим это все в полицию, и все. Так, кто, кому звонил? Вот представь, кто звонил?
Я не знаю, начальник, начальник, не знаю, не знаю.
Прізвище, ім'я по батькові цієї людини. Це злочинець. Навіщо ви його покриваєте?
Я не покрываю, потому что я его не знаю.
Ну ви, вам, кто вам позвонил?
Он, это
Дурак какой-то позвонил? Не, назовіть особу, яка вам дозвонила.
я не знаю.
А навіщо ви його слухаєте?
Це буде здаватися в поліцію. Все.
Вы хотели, чтобы я ушла?
Ні, ти здесь, це не твої речі.
Без проблем.
Не чіпай чужі речі. Це держава е, прибере, суд визначить.
А вы зачем это трогаете тогда?
Я здам поліції, і суд визначить чи право власності на цей товар.
А, понятно.
Да. Суд визначить, чий цей товар. І прийме відповідне рішення. На мій повторний виклик поліції приїхали вже набагато більше поліціянтів, у тому числі і слідчі. Але навіть всі нові поліціянти також не вилучили незаконний товар. Були прийняті заяви, у тому числі і моя, на незаконні дії поліціянтів Сергія Зазеріна та Анатолія Бевза. Викликана швидка допомога, адже Яна стала погано себе почувати. При цьому весь незаконний товар так і залишився на місці. Значить, ще раз повторюю, ви не вилучаєте незаконний товар?
Я вилучати нікого не буду наразі під адмі...
Не будете, да? Не будете, да?
тому що раніше під адміністративний протокол вже було вилучено незаконний товар співробітниками поліції.
Це товар, який не вилучили поліціянти з порушення закону. В рамках кримінального провадження треба зафіксувати, який товар вони не вилучили. Ви не будете цього робити.
Наразі я не буду проводити огляд місця події.
Слідчих дії на відношення не будете проводити.
Огляд місця події наразі я проводити не буду. Да,
Все, я зафіксував. До побачення. І так, як бачимо, товар так і не вилучила поліція. Все залишено тут. Незаконну точку поліція Овідіополя зачиняти не має бажання. Сеть Табакевич продовжує працювати без документів та незаконним товаром. Це мафія на чолі з поліцією. Така імітація бурної діяльності поліції пояснюється лише одним. Робиться показник роботи, при цьому саму незаконну точку не закривають, залишаючи можливість далі здійснювати незаконну торгівлю, але вже під чутким керівництвом людей у погонах. Чи потрібна нам така поліція? Чи готова нас прийняти до Європейського Союзу з такою поліцією? Чи готові країни НАТО захищати державу з таким формальним виконанням закону? На всі ці запитання особисто у мене одна відповідь – ні. Буду звертатись до Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції України та до Державного бюро розслідувань. Особа, яка працює на мафію під прикриттям поліції, напевно, буде продовжувати свою незаконну діяльність. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.